Всім добрий день! Сьогодні хочу розповісти про подію, яка відбулася в нашому гуртожитку декілька днів тому. Ну, для тих, хто не знає, розкажу, що я з України, мешкаємо ми в Польщі і мешкаємо ми з дочкою в гуртожитку для біженців. От, і декілька днів тому прийшов працівник з кризового центру до нас із повідомленням. Він зайшов, а я якраз сиділа на кухні, у мене був сніданок, я собі їла спокійно. Сиділи ми з моєю знайомою, пані Галиною, вона така вже емеритка, ну, пенсіонерка. От, спокійно про щось говорили. Він зайшов, сказав, що для нас важливе повідомлення. Я кажу, ну, може запросити всіх, давайте запросимо всіх, мабуть, якщо для нас важливе повідомлення. Він каже, ні, ні, це вас не стосується, пані Ірино. А я кажу, а кого взагалі стосується воно? Для кого це? Для пенсіонерів. Повідомлення було таке, що з 5 березня наш гуртожиток припиняє своє існування як осередок, який утримує українських біженців. От, і всім людям, які льготники, це пенсіонери і інваліди, їм запропонували гуртожиток інший, в Криниці Здруй, переїхати в інший гуртожиток. Ну, а хто не хоче, той вирішує свої питання самостійно. Всі пенсіонери були трошечки в шоку. От, не могли зрозуміти, що їм робити, куди їм їхати, чесно кажучи. От, а хтось так запитав, а що робити, якщо ми хочемо залишитись тут, в цьому гуртожитку? На що пан Роман відповів, що зараз він як буде платний, за нього треба буде заплатити. От, ну і запитала, скільки тепер платити нам? Сказав 750 злотих. Після того, як він пішов, ну, ми зібрались всі на кухні, почали обговорювати те, що він сказав, цю новину, яка взагалі з неба на голову впала, ніхто цього не очікував. Хтось із людей сказав пенсійного віку, ви знаєте, нас кинули. Я почала їх заспокоювати, говорити, що ні, мабуть, це не так. Якщо вам сказали, що вам просто можна переїхати, то всі льготи зберігаються. Тобто ви будете і жити безкоштовно, ви будете і отримувати гроші на харчування або вас будуть кормити і так далі. Я почала заспокоювати людей, що сказала, що не треба так хвилюватися, що нас не кинули. І ще сказав цей пан Роман, текст цього оголошення він повісив нам внизу при вході, щоб всі могли ознайомитись. Я вам зараз його почитаю так докладно, щоб було всім зрозуміло.
Відповідно до законопроекту від дня 23 січня 2026 року, переданим до Сенату Республіки Польщі про припинення дії положень закону про надання допомоги громадянам України у зв'язку з збройним конфліктом на території цієї держави та про внесення змін до деяких інших законів, інформуємо мешканців, що після підписання цього законопроекту Президентом Республіки Польща об'єкт колективного проживання за цією адресою припиняє свою діяльність з 5.03.26 року. Мешканці мають можливість і в подальшому перебувати в даному об'єкті, але вже за власний кошт. Решта осіб за бажанням будуть переселені до одного з об'єктів колективного проживання в місті Криниця-Здруй на дотимчасових умовах. В справі переселення прохання зголоситися до кризового відділу міської влади Нового Сонча до 23 лютого 2026 року.
Так, там написано, що з 5 березня наш гуртожиток вже перестає бути центром утримання біженців. Але ситуація дивна тим, що війна то не закінчилася. І є такі люди, яким взагалі ніде їхати. У деяких людей, пенсіонерів, навіть немає житла, щоб їхати. Так, їм запропонували поїхати в Криницю Здруй, тобто в інше місто, от, де там є вільні місця і відкриті ще такі центри утримання біженців, але тут ні. Дуже багато було людей незадоволених, тому що, знаєте, в них взагалі нічого не питають. Тобто сказали, що ні, зібрали речі і переїхали. Нашим людям іноді просто нікуди діватися, і дійсно їх жалко. Наших пенсіонерів особливо жалко. Ну, але це ще не все. <laughs> Сюрприз чекав і нас усіх інших. В нашому гуртожитку мешкають не тільки пенсіонери, але і Люди різного віку, скажімо так. От, і поповзли такі слухи по гуртожитку, що пенсіонери поїдуть, а всі інші будуть платити. Ну, я запитала, мені цікаво, а скільки платити тепер треба? І знов хазяїн гуртожитку нічого не пояснив. От, ну, ходили слухи, що по 750 злотих з кожної людини. Вчора я все-таки зустріла хазяїна гуртожитку, підійшла до нього і кажу: ходять слухи, ви розумієте, ми нічого не знаємо, нам нічого не кажуть. Поясніть, будь ласка, людям, пенсіонери поїдуть, так? Але скільки кажуть, що гуртожиток стане платним і скільки будемо ми платити за проживання в ньому. От, хазяїн гуртожитку мені сказав, ну, я по телефону сказав одній пані, що 750 злотих за людину. Я кажу, ну почекайте, ми живемо в одній малесенькій кімнаті вдвох з дочкою. Тобто, якщо з неї і з мене по 750, то це виходить 1500 злотих в місяць за маленьку кімнатку в гуртожитку. Я кажу, що за такі гроші, за таку ціну можна зняти гарну, нормальну однокімнатну квартиру в нашому місті, що ціна не відповідає взагалі тим умовам, в яких ми проживаємо. От, на що хазяїн гуртожитку взагалі промовчав, він мені нічого не відповів на мої слова і сказав, що ну, якщо ви хочете поїхати, якщо ви знайдете квартиру і кращі умови, то, звичайно, можете це зробити. От, тільки попередьте мене, будь ласка, за 5 днів, що ви виїжджаєте. І все. Ну, якщо, чесно кажучи, ціна цього не варта. Я навіть трошки здивувалася. От. <clears throat> Я вам покажу цей гуртожиток. Це дуже стара будівля. Будинок старий. І ремонту там не було вже, я не знаю, скільки років, може, з років його існування ремонту там не було. Паркет, він зовсім вже в тому стані, коли треба щось з цим робити.
Раз. По-друге, вибачте мене, будь ласка, всюди, всюди плесень. Ця пліснява, вона чорна всюди. Вона в нашій кімнаті з'являється дуже часто, я самостійно витираю ці чорні кути, це постійне якесь, я не знаю, що це. Вона з'являється в ванні, в туалеті, ніхто на це не звертає уваги взагалі, нікому це не потрібно. Коли мені вже, особисто мені це набридне, то я беру і витираю цю плісняву. Чесно кажучи, такі умови, ну, ми вже мовчимо. Коли це було дешево, коли ми там платили за кімнатку 800 злотих, я вже мовчала. Добре, думаю, це дуже дешева ціна і немає про що говорити. Но коли тобі намагаються здати кімнатку, гуртожитку маленьку, 3 на 3 метри, за ціною квартири однокімнатної в місті, то це, звісно, не подобається. Ви знаєте, мене дивує байдуже ставлення до людей, байдуже ставлення до наших пенсіонерів, байдуже ставлення до нас, людей, які працюють, тобто з нас намагаються взяти як можна більше грошей, так? Тобто такий спосіб заробити. От, і дивують. Чому? Тому що війна не закінчилась в Україні. Також обстрілюють і місто Харків, де я жила до цього, і інші міста. Але допомога взагалі вона перестає існувати.
Мене дивує така ситуація. Ну, наприклад, якщо взяти, наприклад, родина з двома дітьми, так, мама і двоє дітей. Одна мама працює. От, якщо за кожного заплатити 750, і за дітей так, як і за дорослих, то ця мама повинна заплатити за місяць за малесеньку кімнатку в гуртожитку 2250 злотих. Ну, чи це адекватна ціна, чи ні? І середня зарплата в Новому Сончі, ну, 2-3 тисячі, <coughs> не більше для українців. Тому взагалі дивує байдужість. Байдужість людей до українців, до українських пенсіонерів. Я так зрозуміла, що не знаю чому, з якої причини, але їх всіх хочуть десь переселити далі. От, до простих українців, які працюють, ну, ціни вони неадекватні. І здається, що хтось хоче просто на тобі заробити гроші. Ось і все.
Пишіть свої коментарі, мені цікаво, ви живете, особливо ті українці, які живуть в інших містах Польщі, мені цікаво, що у вас відбувається. Чи те ж саме, чи це тільки у нас в Новому Сончі таке. Пишіть свої коментарі, мені цікаво буде почитати. От, ставте лайк, якщо сподобалось відео. Ну а на сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!